Питання. тридцяте січня, двадцять п'ятий рік. Я прощаюсь з цим місцем. Дякую, Боже, за ці вісім місяців. Ти дійсно благословляв. Дякую, Дух Святий, що ти дійсно вів, давав свої екзамени здавати. Це благословенне місце. Мене звати Світа, це регіон Салерно, Баронісі, церква Святого Петра. І тут статуя Ісуса. І повторю, що вся слава належить Богу, поклоняємось тільки Йому єдиному. Не іконам, не ізображенням і не людям. Бо людина – це футляр, який передає передатчик. І ми можемо дійсно передавати або темряву, або світло. І кожен день обнулення, тож кожен має шанс почати все знову. Але, звісно, якщо це в'язень, то там це може затриматись на роки. Якщо він був там довгострокове ув'язнення, може дійсно змінитися на десять років навіть. У Бога все можливо, якщо повертаються до нього його діти. Тож це мій videoщоденник, і Дух Святий говорить через мої уста, і це про переїзд і про вдячність. Вдячність тим людям, які допомагали, підтримували, благословляли, завдяки яким ми отримували екзамени. Ті, хто, можливо, не в ту сторону, <laughs> але якщо ми молимось Бога, віруючим все содействує ко благу, да? І Бога нічого не випадково, бо з відома твого Бога, Боже, і волосина не впаде, то факт. Говорить Дух Святий далі, що хочеш про втому, недооцінюємо свою втому, вона дійсно буває. Сьогодні чекали, там якраз приїхав Рим, Рим, двоє людей там, ну, перевірка, скажімо так, цієї програми. Переживали наші керівники, вже так досить непогано склалася група в цій програмі, ну, тобто нас десь шістдесят, і завдяки нам, іноземцям, да, різних країн, з'явились робочі місця для італійців. Да.
І тут теж благословіння. Ну і, звісно, всіх, як то кажуть, вони не могли там прям все-все допомагати, да? Ну, як могли. Ну, але це також екзамени для нас, як ми наполягали, наскільки це щось було важливо чи не важливо. Звісно, будь-який проект, який там за кордоном, який вчить адаптуватися, він повинен дійсно і навчити відділятися, відділятись, не бути залежними від людини, звісно, і взагалі від проекту, да, щоб були самостійними. Але, звісно, будь-яку людину, так, кинь, наприклад, в Японію, да, і там інша мова, інша культура. І, <laughs> і так сталося, що, будучи тут в Італії з п'ятнадцятого року, до речі, і познайомилася з одною жіночкою, яка в один період в Турції працювала, і потім вона мене там убіждала на одну роботу поїхати в Салерно, там, ну не в Салерно, а неподалік Салерно, хороші там, ем, хороша робота, все, а в мене не відкликається. І кажу, м- чесно, ні, не моє. Тобто, треба якісь інші шляхи, напевно, шукати для вас. А, ну, вона а, там оформила деякі документи, потім вона таки з'їздила ще в Україну, а, і своїми дітьми побачилась, і е, потім вона вже розповідала, як вона переглядала всі програми і обрала якраз Японію. І вже японська програма, да, там допомагає адаптуватися. Вже друге питання, що там також проходить свої екзамени вона, є також свої плюси і мінуси. Але це вибір. І кожен з нас цей вибір робить, да? І вибирати Бога чи не вибирати, вибирати молитву зранку чи не вибирати, духовна їжа. І сьогодні так, таке хвилювання, все начальство хвилювалося, вже з Риму приїжджаю, да, там перевірка і все таке. І нас вже будьте готові на вісім годин, вас будуть там питати і все. І ми якби на вісім годин готові, в результаті о, із шістдесяти осіб ми, нас троє україночок, самих останніх. І виявилося, що мене саме останню, я так вже попросила, да, бо о, там одна хотіла йти е, по ділам, і я кажу, давайте тоді я буду вже та, та сама-сама остання. Да? А, і е, потім ще на офіс я вирішила пішки пройти, ще там деякі справи позавершувати. Тож Тож, таке через ноги прощання з цим місцем. Це дійсно таке теж благословене місце. І дякую, Боже, за це місце. Благослови <clears throat> своїми благословіннями всіх, хто тут проживають. І це містечко, і взагалі Баранісіо, регіон, також школу Сан-Северіно, всіх преподавателів. І торкнись кожного, Дух Святий. Нехай на кожного була твоя воля, не моя, звісно. Виконуй твій план в моєму житті, житті кожного, хто притягнув це відео. І подивіться фільм «Да будет свет». Це такий потужний фільм. Ще хочу його, треба подивитися ще англомовній версії. А, тож це фільм про вибір також, да? Ми можемо вибирати або світло, або темряву. І навіть та мати, яка несподівано, маючи дітей, да, отримала такий тяжкий діагноз, як і мій брат, рак четвертої стадії, і царство йому небесному брату, вічна пам'ять. Вірю, Боже, що він в твоєму світлі вічному. І вона також проговорила, що Ісус, будучи, будучи в Едемському, будучи в саду Гефсиманському, хотів підтримки, дуже хотів підтримки, але його місія була в тому, що єдина підтримка повинна була бути надія тільки на Бога і робити те, що він каже, да? А він, будучи, родившись до світу, да, він був дух, а потім родився в плоті, і його плоть знемагала, звісно, і кров із, ішла із як піт. І він хотів цієї підтримки, молитовної, а вони спали, вони спали, бо це також було задача Бога не надіятись. І, і для мене сьогодні теж екзамен, і ще раз так <laughs> розумієш, що Бог показує, не строй свої плани, там, не спасай, якщо я тебе цього не прошу, а мені ж так хочеться ж допомогти. А дійсно, Господь не говорив. Я розумію, цей урок пройшла, він був неприємний, звісно, але я поняла, що дійсно надія тільки на Бога і робити те, що Він показує. Да? А якщо ми починаємо надіятись на людину, починаються проблеми. Так само Ісус, да, Він це випробування проходив, але Господь його тоді укріпив, Він послав ангелів, да, і підтримав. Але своїм способом. Так само і нас Він завжди підтримає. Він знає нашу історію, бо Він альфа і омега, початок і кінець. І він хто як ніхто знає, да? Ісус главний психолог.
І кому, як не йому, треба виговарювати. Хоча сьогодні е, римляни розпитували, як, що, ну, їм цікаво було, як ми в цьому проєкті себе почуваємо, українці, бо е, саме коли розпочалася повномасштабна війна, і для нас цей проєкт став реальністю. Хоча раніше я не чула, щоб він був. Я просто завжди шукала житло, коли тут працювала, і такої підтримки не отримувала. А тут така дійсно можливість пережити ці важкі, важкий період, да, коли війна в Україні, коли ти втрачаєш рідну людину, коли ще там маса різних випробувань. І розумію, що це Бог відповідає, він надає або не дає те, що дійсно може і погубити. Тож, Божої мудрості, дякую ще раз, Боже, за все, вчимось дійсно дякувати, бути вдячним, шукаємо дійсно ці позитивні моменти, бо негативні ми завжди знайдемо в темряві, де покупати, по, по, копатися. А от світло Боже, воно, воно важливе, воно вічне. І, як казала Ненсі Коен, вона дивилась на той, ну, вона зайшла в бар цих сатаністів, да, вона дивилась на них, але вона дивилась в глибину, без засудження, з любов'ю, вона дивилася на ту біль, до якої до якої вони дійшли, щоб стати такими, да, щоб там зневажати Ісуса. І не знаю, наскільки то відео, ну, воно дуже реальне, і, напевно, таке то було реально, бо дійсно так гра актори, ну, все-таки, думаю, то реальність, що чоловік проповідував в автобусі, і хтось знімав за кадром, а потім він каже, не надо, я атеїст, я не хочу те чути. І він його вдарив. А потім той християн каже, не переживайте, не трогайте його, вдарь мене й по іншій щоці. А, і це, звісно, так Біблія пише, але <laughs> на практиці як то. Нелегко, звісно. Але він показав на практиці любов Христа. Каже, синку, вдарь, вдарь іншу щоку. А, а той хлопець е, ну, в шоці був, да? Тобто він думав, що його матюкать будуть весь автобус, а цей Бог тебе любить. І в результаті в нього сльози, да? Він відчув цю любов. Як той мусульманин хлопчик, що каже, я ніколи не знав, що таке, що мене хтось любить. Мене вчили стріляти, вбивати, е, зневагу до інших там проявляти. А, і коли він знав, що його Ісус любить, що за нього він також постраждав, то все змінилося. Це змінює, любов все змінює.
Любов змінює серця, і Бог, звісно, дивиться завжди на серце, а ми дивимося, бува, на зовнішнє, це наша плоть, звісно. Тож, Боже, даруй нам, відкривай твої духовні очі кожному, мені продовжуй відкривати, да, твій план далі, і очі духовні, уші відкривай, щоб чути, очі, щоб бачити, бачити твої речі, бачити глибше, дивитись прямо в серце, да? Бо Бог серцевидець. Дякую, Боже, за все, дякую за це місце. Тож іду доскладую свої валізи і завтра в дорогу. Всім Божих благословень, Божої мудрості, веди, Дух Святий, твоїми дорогами, що благо направ, що ні відведи. І вчи дійсно нас бути вдячними. Бо коли ми втрачаємо, тоді ми розуміємо, що те чи інше, воно було дуже цінним. Як слух, наприклад, от в мене там вітри, да? І тепер є проблеми там з слухом. Я от не берегла свої ушки. І, а тож дякуємо за уші, да, дякуємо за очі, а, за ніжки, за тіло, яке Бог дав, це тіло, це храм Духа Святого. Тож виганяємо з цього храму все, що не від Бога. О, дякую, Дух Святий, тобі вся слава, честь, хвала і поклоніння, Боже. Чимось дійсно не зациклюватись на своїй плоті, да, переключати все, що ми робимо, робимо для Бога, учимось, да? Бо це дійсно щоденна праця, і ми зростаємо тоді від сили в силу, від віри в віру, від сили в силу, від слави в славу. Да? О, тож, Дух Святий, в коментарях поради. І говори, Боже, ти через тишу також наші серця, кожному індивідуально. Алілуя.